Останнього вечора в залі філармонії глядачі мали можливість знайомитись зі світовою музичною спадщиною у виконанні Академічного симфонічного оркестру Національної філармонії України під диригуванням народного артиста України Романа Кофмана. Прозвучали твори Майбороди, Рахманінова, Брамса. Всі були в захваті від віртуозної гри на фортепіано соліста Антонія Баришевського, який є лауреатом міжнародних фестивалів.
Ми дуже раді, що театр нашого дитинства відродився. Ми розуміємо, що це філармонія вже, а не театр, але то, що він живий, і дуже хочемо, щоб він процвітав, щоб туди приїздили і оркестри, і співаки, і таланти всі українські, щоб це було так завжди.
Ви знаєте, наскільки співпадає сьогодні красота цього залу після реконструкції, після капітального, так би мовити, завершення вже всіх робіт і класичного виступу, ідеального, прекрасного виступу академічного національного нашого симфонічного оркестру філармонії Київської, що, розумієте, тут просто подвійне свято виходить. І око відпочиває і радіє цьому мистецтву, і душа, і слух. Тобто сьогодні вийшло прекрасне свято для тих цінителів, які цінять симфонічну музику, які цінять красоту. Це приємно, що філармонія, яка була побудована ще в 1856 році, зараз заново народилась.
Організатори фестивалю за традицією запрошують кращі колективи з різних країн світу. Програма музичних вечорів вже сформована і на різдвяні свята.
На Різдвяні свята, ну, по-перше, то наші колективи будуть і Ореї, і буде Льонок. По-друге, то буде Волинський народний хор, то буде київські солісти, камерний оркестр з різдвяною програмою. І доволі багато наших колективів, які ми будемо, ну, по-перше, то наші колективи, які будуть зустрічати діток. Для дітей ми підготували дві величезні програми.
Отже, корабель музичного мистецтва нашої області відправився у плавання. Нехай воно буде змістовним, наповненим кращими музичними творами і талановитими виконавцями, та й житомирським митцям є що продемонструвати.